Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Це ресурс QuestionWell, який генерує тести для учнів, ну або студентів. Тобто ви тут прописуєте тему, наприклад, ну давайте там, не знаю, механічний рух, фізика, механічний рух, фізика, який там клас, я не пам'ятаю.
Давайте.
Ну, давайте дев'ятий, по-моєму, клас. Вибираємо клас 9 і вибираємо Ukrainian.
Мгм.
І знову ж таки генеруємо питання, дивимося, що. Ну, і, в принципі, дивимося, до речі, з тестом. Так, ось тест згенерувався QuestionWell. Кількість питань у вільному доступі там до 20. Далі вже, якщо ми хочемо збільшити кількість питань, це, звичайно, платна послуга. От ми хочемо цей тест експортнути. Зверніть увагу, на скількох варіаціях ми можемо експортнути.
Мгм.
Якщо ви хочете роздрукувати його, там можна в Word. Ну, да, документ.
Документ.
Якщо хочете на урок. Можете одразу Google форму, да, створити. Зараз воно створить Google форму. В принципі, ресурс для вчителів дуже зручний. Для генерації тестів швидко берете, ось вам, будь ласка,
Супер.
готова Google форма. Хочете Kahoot, будь ласка, Kahoot. Хочете там Moodle, можливо, хтось використовує Moodle, там є, да, от Moodle, Gift.
Квіз, да.
От, Gift. Ну і, в принципі, це теж дуже навіть в Google слайдах. Тобто цей ресурс мені дуже серйозно допомагає під час підготовки там до лекції. Так.
Ось він згенерував тест на 20 питань. Ми їх редагувати можемо? Чи...
Звичайно, тут є, ну, дивіться, якщо ви робите форму, то, звичайно, як форму редагуєте, ну, вже під це.
А, ну потім вже в формі. Угу.
Так, ви можете, ось якщо тут, ви можете це питання просто банально видалити. Ну, тут можете роздрукувати зараз, будь ласка, тут просто.
Угу. Ні, я стосовно того, що він може ж дурню написати якусь.
Ні, ну, звичайно, бажано перевірити, тому що, ну, тут є фільтри різні, ну, звичайно, деякі там за комерційну, ну, пропозицію.
Мгм.
Але в цілому просто тест ви можете прибрати, ну, сказати, що
А на книжечку, якщо натиснути, не буде редагування самого питання?
Так, ось. Ну, ні, це...
О, ось є.
А, ну все, ага, добре.
Все, працює, супер.
Угу. Дякую. Угу.
Можна виправляти. Угу.
Тобто, в принципі, для вчителів, я не помітив тут, до речі, да, я не помітив тут, до речі, цього обмеження.
Дуже класний. Зараз ще трошки я додам.
Тобто я генерував практично всю, я брав всю робочу програму, брав тему, прописував і генерував, ну, там, по 20 питань для теми, ну, в принципі, достатньо там для дітей, там, з курсу інформатики. До речі, якщо університет у вас тут будуть більш глибші питання по, ну, там, по цій градації.
Угу.